Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання вам з півдня Одеської області. У нас сьогодні сонечко і подивіться, які вже тюльпани. Це самі ранні тюльпани, і вже бачу, що, мабуть, слимаки жруть. Треба розсипати траву для них. А я сьогодні хочу порізати смородину. Ось кущ смородини чорної. І зараз покажу вам, як я ріжу смородину. Оця гілочка, бачите, вона стара. Їй чотири роки. Як рахувати? Один, ось зріз. Далі два, ось зріз. Три. І оце четвертий вже. Таку гілку треба видалити. Хоча тут, ось, бачите, така гарна, молоденька, але тут дуже багато попускало молодих мені, то немає сенсу мені цю гілку залишати. Що там, <laughs> перестань? Ось вона морда. Ну, бачите, отак лапу поклала. І все, дай мені камеру, я хочу поздоровкатись. Все, кажи привіт і не заважай мені. <laughs> Бізяна ти моя, бізяна моя. Мої вушка солоденька. Все, не заважай, прибирай лапку. Так, і залишити от таких дворічні, от бачите, теж наче стара, але їй всього два роки. Оцій гілочці. Отакі можна залишати. Приберу одразу цю, отак, прямо аж під землю я її зріжу. Якщо б не було молодих багато, бачите, вона навіть корінь пустила. Можна було б, було б її посадити. Отак. Якщо у вас немає багато таких молодих гілочок пагонів, то можна було оцю залишити, але зрізати отут. А оцю молоду можна було б залишити. Але в моєму випадку я її прибрала, бо в мене багато таких молодих. Далі. Дивлюсь, ще старі. Ось ще стара. Бачите, теж можна вирізати. Тому що коли смородина дуже густа, вона теж хворіє.
Знайти, де вона росте. Ось вона аж те. Так, і тепер так зрізати, щоб не зачепити оцю молоду. Ось вона поряд. Все, зрізала. Цю зрізала стару. Далі. Оце ви бачите, тут вона почала всихати, то я зріжу її зовсім. Отут. Отак. Так, далі, дивіться, яка теж стара. І чому я прибираю старі? Ось вона яка товста, велика, міцна, стара. Є одна гілочка гарна, на якій буде врожай, але вона всередину росте. А отут, подивіться, які вони слабенькі. Так, є бруньки, багато бруньок, але вони такі тонкі-тонкі і слабкі. Оця, бачите, така товста, міцна, ось теж. А тут вже такі тоненькі, тому її краще зрізати теж отак під корінь. Треба тримати, а в мене не виходить. О, все, все вийшло. Так, і яку ще б я прибрала? Це дворічна, це теж дворічна, і це дворічна. Ну, те, що всередину, одразу прибираю, отак. Те, що росте всередину, отак дивлюсь. Оця кривенька, тоненька всередину. Тонкі я теж прибираю. Так. Оця переплутана, тоненька і переплутана, я її теж приберу. Отак. Ця стара, ось один рік, другий, три. І тонка, і я її теж приберу. Так.
Пилка лопата ще й покопала її. Оцю приберу, бо вона майже лежить, і шада все одно її зламає. Все, наче все старе я прибрала. Тепер, як я ріжу гілки, залишаю на оцьому пагоні один, два, три, ну десь чотири достатньо. Оце я вже зайве зріжу. Так, і бачите, чистенький зріз, гарний. Тепер оці я вкорочую десь на третину. І дивлюся, що брунічка сюди дивилась, назовні, або у бік. Ну, у моєму випадку краще у бік, тому що тут стежинка і буде заважати, як розростеться. Тепер оця, ну, цю я зріжу наполовину отут, тому що тут, ви бачите, немає бруньок. Отут немає, тут слабкі, тут теж немає. Навіщо її тримати? Зріжу, зроблю коротшу. Оця гарна гілочка. Дивіться, яка гарна. Її можна залишити. Зрізаю третину. Так. І ця вона вверх росте. Зрізаю так, щоб брунечка дивилась не всередину, а назовні куща або вбік. І оцю. Тут, бачу, немає бруньки, тут немає бруньки, а брунька аж тут. Тут я збила, є тільки тут, і отут я і зріжу. Ні, зріжу отут, і вона мені пустить от сюди рівненько. Тут шада зламала, мабуть. Оця всередину росте, я її зріжу. І цю теж тонку зріжу, все одно шада її зламає. Тут такий пеньок, краще його спилити. От. Так. Вона вже, бачите, ось брунічка, вона з землі вже пустить нові пагінці. І далі Бачите, зрізала, а там отакий дірка така, отвір. Тому я її зріжу нижче. Буває так, що ріжеш, ріжеш, а дірка на скрізь, отак от наскрізь гілки. Так, отут я зріжу теж майже половина, третина, так скажемо, ну майже половина. Отут дуже багато в мене всього, отут тонкі вони на цій гілці. Тут теж, бачите, отака дірка. Тобто цей пагін треба прибрати. Можна цей залишити, але я теж приберу, бо він тонкий. Тут достатньо гілочок. Так, ця така гілочка дуже гарна, висока, але мені не потрібно, щоб вона була така сильно вже висока, я її зріжу, ну, майже наполовину. Отут, ви бачите, вони перехрещуються. Залишати цю чи залишати цю? Я залишу молоденьку. Вона більш перспективна, а стару, стару я виріжу. От. Тепер тут теж вражена. Це шкідник, не пам'ятаю, як він називається. Робить такий отвір. І бачу, що ці дві гілочки, одразу видно, що вона захворіла, ослаблена, тоненькі. От поруч поклала, бачите, які ці міцні і яка це тоненька. Тому я її зріжу отут. Залишу оцю. І вкорочую. Кожен пагін десь на третину треба вкоротити смородини. Можна і більше, якщо вони довгі такі, можна більше. Цю пущу в бік. Оцю виріжу. Виріжу, тому що вона дворічна, але тут тонкий, тут тонкий, тут теж, і тільки наверху оця така міцна. І тут вона теж, бачите, вражена. Тому тут я теж отак зріжу.
Чим більше її різати, тим більше вона пустить ось. Бачите, новенька. Оце буде новенький пагін. Молодий, міцний, а старі треба видаляти. Так, що тут? Тут зріжу покоротше і так, щоб вона наверх дивилась, бо тут у шади тропа. І вона тут бігає, нічого з цим не зробиш. Залишилось ще отут. Можна довшу залишити. Отак вбік. Ось і все. Ось обрізаний кущик, отак виглядає. Дуже обережно потрібно рухатись біля неї, бо можна позбивати оці брунічки. І ось як я зробила, бачите, от тільки що пройшла, наклонилася і збила. Тому обріжу отут. Цю зріжу зовсім. Не хочу, щоб на дорожку виходила. Отак. Все, отак виглядає кущик. Зараз приберу і покажу вам так, щоб, бо там не видно. Все, прибрала, тепер видно. Бачите, отакий вийшов кущик. Десь приблизно отаких молодих можна залишати чотири, п'ять, шість пагонів. І старих таких трирічних, дворічних, то можна залишити три-чотири теж. Ось, бачите, в мене один, два, три. І молоді всі. Отак я стрижу свою чорну смородину. До речі, вона дуже гарно живцюється. Що таке? Не хоче камера працювати. Ось. Ось такі живці я роблю. І просто втикаю в землю. Навіть не накриваю. І вони дуже швидко дають корінчики. Наступного року вже буде кущ смородини. Отак можна собі начеренкувати, наживцювати чорної смородини. Ще хочу, ще хочу вам показати порічку. Ось тут кущ порічка. Порічка зовсім стрижеться по-іншому. У порічки тільки видаляються старі гілки, слабкі, хворі. І оці кінчики в неї не ріжуться зовсім. Не треба їх чіпати, отак вони і залишаються. Тільки старе.
Ось цю стару теж. Ну, він тільки пересаджений, тому тут особо немає чого різати. Тоненькі отакі прибираю, щоб вона густа не була. Отак. Отут вони перехрещуються і дуже близенько ростуть, тому одну можна звідси прибрати. Все, ось і порізана. Оця всередину теж можна забрати. Ось вона і порізана. Порічка по-іншому. Я раніше цього не знала і різала її як чорну смородину. І думаю, що ж таке, я її ріжу, а вона не дає мені врожай. А виявилось, що різати її не треба. Тільки вирізати старе, хворе, сухе. Ось і все. Буду різати далі. Вам бажаю гарного, тихого, сонячного дня. Нехай вже в Україну прийде весна, тепло і перемога наша. Всім дякую за підтримку каналу мого. Слава Україні! Героям слава і до зустрічі, друзі!